Друзі, всім привіт! Маємо сьогодні четвер. Друзі, у нас на дворі такий дощ падає, таке мокро. Я сьогодні ходила до міста. Дениско мій захворів. Я казала вам вчора, захворів. І що, температуру має, горло, то я ще сьогодні ходила, докупляла йому таблетки, носа капати купляла. Коротше, друзі, пішла до аптеки і назад нікуди не ходила. Змокла, змерзла, пішла додому. І все. Коротше, на дворі така негарна погода, страшне. А я що? Сіла. У мене сьогодні буде день краси, друзі. День краси. Ногті перероблю, брови перекрашу. Коротше, такі всякі жіночі процедури треба зробити. Бо деколи так треба. Та й усе. Та як завжди. Зранку господарка, потім після господарки їсти, на вечір знов їсти, ніц нема на одне їдзення і їдзення, я вам скажу. <laughs> Але нічого, добре, що є кому їсти. А наготувати наготуємо. Тато лікується, сьогодні був на масажі, ходив на масаж, йому робили. Ніби нічого, гарна, каже, лікарня. Я ще в психлікарні, друзі, в Тернополі була. Ще так давно ще вчилася. Це ще який рік був? Артур родився 2006. Це був ще 2005 рік. У мене були пари. І в нас в психлікарні були пари. То я пам'ятаю, ми ходили. То там ж таке було все страшненьке, таке, що, знаєте, така сендепівщина, як кажуть. А тепер каже чоловік, що гарно ремонти поробили, басейн там є, але йому не можна ще басейну, півроку не можна басейну. Коротше, то він щось так лікується. Сьогодні мав масаж, завтра буде мати ток. Як ток називається правильно? Я вже забула. <laughs> Знаєте, як б'ють током? Боже, як так ця камера засвічує. Взагалі не подобається мені той телефон. Ніяк знімає, ніяк звук пише. Все, прийде чоловік, зразу будемо робили обмін. Так? Та якось так. Все, я щипати брови буду, йду красити. І візьмуся до ногтів. Ну, друзі, мусять і такі дні бути, ні? Ми всі жінки, всі любимо ну, прихорошуватися, щоб бути гарними, ні? <laughs> Таке в нас в крові, так що мусимо. Ой, так собі згадала. Пам'ятаю, одного разу теж я красила ногті і щось так говорила, розказувала. А в мене тоді нога боліла, тоді перед операцією мала бути. І я ще не знала, що будуть робити операцію, просто так, ну, розказувала людям, що мене болить нога, не знаю, що воно буде, треба йти до лікаря, ну якось так. Пише мені один чоловік в коментарях. Замість того, щоб сидіти і красити ногтів, взяли би, шукали інформацію про ногу і що це. Я вам кажу, ті хлопи вони ніц це не розуміють.
Вони не розуміють, що треба ногті теж накрасти, розумієте? А то, що я почитаю інформацію, мені нічого не дасть, мені треба йти до спеціаліста, професіонала, який добре знає. І не то, що я собі начитаюся, в мене так, в мене таке не буває. В людей різні є симптоми, можуть бути подібні симптоми, верніше. Але якщо пройти повне обстеження, то тільки тобі професіонал скаже, що в тебе є, ні? А то, що я почитаю там за ногу і сама по самолікуванням займатися, мені нічого не дасть. Так що треба йти до лікарів, до тих людей, які цим заробляють на життя. Це є професіонал, я завжди так кажу. Так що так мене чоловік обробив, каже, дивися, сидить, малює ногті, нехай би ліпше йшла, ліпше щось читала за ногу. Якось так. Добре, друзі, я приступаю. Усе, я зробила, я встигла. За скільки? Певно, за 1,5 години. Покрасила брови, зробила ногті, той раз світлі. Чередую. Щось так є, щось так завжди, я не знаю. Якщо маєш темні ногті, хочеш потім другий раз світлі ногті. А як маєш світлі, то хочеш темні. Якось так. Добре, друзі. <clears throat> Сьогодні приділила собі час. Все зробила <laughs> до наступного тижня. І що? Зараз беруся до вечері. Беруся готувати щось хлопцям смачненьке. Знаєте, що давно робила? Давно я пекла булочку з сосискою. Мій Денис, до речі, дуже любить таку булочку. Зараз я спечу ту булочку. І щось на вечір зготую. Не знаю, чи гречку, чи що. Ну, коротше, щось зготую. Беремося до вечері. Машу. Так, друзі, тісто я вже замішала. Звичайне тісто, так як на пиріжки, тільки даю трошки цукру. Навіть булочки з сосискою я даю завжди цукру, столову ложку. Даю тако, в теплому молоці розбавляю дріжджі, даю одне яйце, трошки солі, одна чайна ложка цукру і муки скільки візьме. Ага, і я дала трошки маргарину, десь третину пачки маргарини дала. Ну, я небагато замісила, якраз на одну бляшку буде булочків. І ще використовую кетчуп лагідний, зараз вам покажу для чого. Все, робимо булочки.
Друзі, усе, я вечерю зготувала. Гречка, м'ясо втушила до гречки на сметані. Бо мій Артур, це не куряча, а свиняча відбивна. Я зазвичай жару, але він не буде їсти, то краще мені на сметані втушити, і він тоді буде їсти. І все, і булочки спекла. Усе. Я свій материнський обов'язок виконала, дітей нагодувала. <laughs> Якось так, я звітую. Я звітую перед татом. Тато, я все зробила. <laughs> Діти ситі, не голодні. Господарку зараз обіду. Усе. Добре, друзі. Трішки позитиву. І усе, все буде добре. Усе, друзі, вам всім спокійної, мирної нічки. Усього доброго, усього позитивного і хорошого. А на сьогодні всім кажу па-па. Па-па, друзі, на добраніч вам усім.